Друзі, усім привіт! Я сьогодні цілий день, та не цілий день, але трохи робила. Наробила пельменів, наробила пирогів. Коротше, пельмені вже з'їли. Потрохи, потрохи всі та й з'їли. Пироги вже будуть на завтра. А в нас, як завжди, багато роботи. Чоловік вже прийшов з роботи. <laughs> Вдома друга робота, тат, привітайся. Вдома друга робота, треба накусити. Тачки, я не знаю. А, в хліві. Ех, треба накусити, треба, друзі, піти подивитися на той город, там, де фасоля засаджена, подивимося, чи там вже зійшло. Я нині трошки почала сапати картоплю і кукурузу трошки посапала. Там, де видно, бо ще не дуже всюди видно. Та й таке, так як завжди, <laughs> замовлення на полуниці були. Треба було збирати. Коротше, купа роботи ніхто не відміняв. Ой, добре, йдемо. Йдемо, бо треба багато ще всього зробити. Я головне забрала козів, бо мав бути дощ, та забрала. А дощу не було, щось трошки покрапіло. І все. Так? Зеленої люцерки. А, друзі, наші бройлери мали бути. Ой, треба води дати. Зараз, чекайте, дам води. Водичка, водичка. Не пускайте мене. О. Так, добре. Ага, за бройлерів мала сказати, друзі. Бройлери, а ну зайди. Кш-кш-кш. Бо вийшли цепи так. Кш. Мали бути бройлери понеділок, вівторок. Подзвонила нам та пані, що привозить бройлери, що з вісімнадцятого числа будуть їм давати. Та й би партію бройлерів. Тобто можете собі десь окремо замовити, а ні, то почекати. Ну, я вже кажу, що ми почекаємо. Нам, в принципі, не горить.
Але що? Але ми вже в неї все беремо, знаєте, то такі, якщо береш все в одних, щось хочеш переходити на других. Я, якщо чесно, я більше й не знаю, хто в нас такі продають. Бо, наприклад, щоб взяти маленькі, отак як суточні, то в нас навіть тут так нема. Вже великі тільки продають. Ну, коротше, почекаємо, каже, з вісімнадцятого числа буде. Та й добре. Та й добре, бо почалися городи, зараз все на купу, і городи, і кози, і молочка, і коротше. А ніхто не відміняв кухні, ніхто не відміняв кухні. Ні кухні, ні прибирання. Як робила, так і мусиш то все робити. Добре, чоловік вже пішов косити, я беру тачки. Бачите, тачки наготовлені. Там верета, зараз цілу верету. Привеземо їм зеленого. На вечір, на рану, та й взагалі зелене, що було. Бо курам треба давати, цепеткам. Та й таке, добре, йдемо. Ага, диви, тачки вже він зразу, давай сади його, ходи. Ото таке навчене на тачки. Собачині. Собачині, отак він має їхати в тачках. Так, друзі, зараз я виключу телефон, бо мені незручно. Так буде цілу дорогу їхав. Йдемо, друзі, але так глянула на малину. Подивіться, яка малина вже велика. Вже таку, як подивитися, мені до пояса. Але чоловік, правда, кропив ще чимось. Якусь поживу ще давав і каже, знов треба кропити. О, щоб ціна була нормальна. А то в ту малину тільки вложуєш сили і гроші, а що ще візьмеш, не знаєш. Ну, так є. Так є. Так, де наш тато? Гумік, де тато? Десь бренчить, а де не знати. Йдемо шукати. Та знайшли он там далеко. Йдемо до нього. Вже чекає на верету, а ми ще з Буміком не можемо доїхати. <laughs> Йдемо, йдемо. Зараз будемо. А що злазь, ти візьми його забери. Ага. А назад е, зараз не буде їхав на ті купі, ні?
Ні, воно мусить піти.
Назад десь пішки йти. А назад є куди піти. Ходи.
Тут, тут ходи.
Тут така трава, що він заблудиться в тій траві.
Не забули.
Добре, що оброблений, друзі, від кліщів. Тою таблеточкою. Ні, ще ні, двадцятого числа.
А казала, все одно обдивлятися.
А обдивлятися, чи з часом не залізе.
Ага.
А, ну ти що кажеш, що він не, не... О, о, так, так, так.
Куда? Куда? Ти запутаєш там.
Так, накосили. А нашим козям буде що їсти. Козям, курам. Всім є травичка.
<laughs> Така берета, друзі. От таку на гуманітарці купив, правда?
Ну.
Така цупка міцна.
Добре вже. Який? Третій рік? Ні, другий. Ні, третій. Ні, певно другий.
Ну. Простень, звичайна простенька, але така цупка.
Берем.
Беремо. Мусимо двоє, друзі. Він не на хребет, а я на ноги. І от таке було. Знедолений, знедолений. Ходи, Бумік, ходи. Ви загубиться, що нам. Ходи сюди.
Та він з'їв. Куди?
Пішли, ми йдемо. Бумчик, йдемо. Бумчику, йдемо. Ходи. Ходи. Зараз хоче їхати, а куди його? Я вже не посажу його сюди. Йди за татом, йди за татом. Пішов за татом, пішов. Що ви думаєте? Все одно помаленьку їдемо. Все одно він їде, бо він замучився. Все, більше не йти. Ну що, друзі, чоловік ще косить. Ще буде довго косити, бо треба багато всього пообкошувати довкола. І якщо встигнемо, то підемо ще подивимося на город, чи зійшла фасоля. На той такий далеко город, що треба йти. Все, підемо в господарку. І день можна рахувати зараховано з галочкою. Ось так. Добре, друзі. Це сьогодні такий маленький ролик. Зняла, що робила. Ну, верніше, не все зняла, але хоч, хоч щось. Все. До завтра. Спокійної, мирної нічки. Добра, позитиву, енергії, наснаги. Тільки всього доброго і тільки хороших людей. Усе, друзі. Всім па-па.